Добрий день, шановні українці. В мене є план накопичити 1 мільйон гривень за 5 років зі своїх доходів, зі своєї зарплати. І сьогодні прийшов аванс мені, і я хочу купити деякі ОВДП на них. Зараз я покажу цей процес. Я купляю недовгі, куплю до 23 липня 2025 року, тому що зараз ситуація в країні складна і на довгий період відкладати не хочу. І так, я куплю 6 штук. У мене прийшло там трішки більше 6 тисяч гривень. Показую весь процес. Вводимо кількість. Бачите, що дохідність 13,75% річних. Сума купівлі складе 6381 гривня 6 копійок. І ну, погашення буде 23 липня і прийде 6544 гривні 50 копійок. Таким чином, очікуваний дохід за 6 ОВДП складе 163 гривні 44 копійки. Натискаємо далі. З тарифами ознайомлений. Купити. Переходимо до підписання. Ознайомлений. Підписати. Так, операція купівлі здійснена, 6 штук, прибутковість 13,75%. Датою проведення буде завтрашнє число, 16 травня. Купляйте ОВДП, заробляйте собі гроші, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, я завжди читаю. І на все добре.